Всім привіт з сонячного Закарпаття. Звати мене Павло Карпенко. Хочу познайомити вас з нашим невеликим сімейним господарством по вирощуванню інжиру під назвою Sunny Fig або Сонячний інжир. Займаємось ми інжиром вже досить давно, більше 10 років. Перші кущі були висаджені ще в 2012 році. І згодом почали потихеньку розширятися. Наразі маємо близько 50 сортів інжиру. Деякі перевірені сорти, деякі ще знаходяться на перевірці. Смакуємо, підбираємо ті сорти, які підходять для нас, підходять для вирощування на території України, які менш вразливі до морозу, або ті, які більш смачні, які підходять для каткового вирощування. Також підбираємо сорти для більш масового вирощування, як, наприклад, от на цій плантації, на якій ми вирощуємо сорт Червоний Ізраїль. Інжир досить крупний цього сорту, гарний, червоний, транспортабельний, але є одна особливість, що він є не дуже морозостійкий і потребує гарного укриття. На даному участку площею близько 12 соток у нас висаджено 260 кущів. Невеличка плантація порівняно, але потихеньку ми розширяємося. Наразі зима, тому всі кущі інжиру у нас закриті, не виключення ця плантація. Закриваємо на зиму білим агроспаном 60-ї плотності, ставимо на дуги з повітряним прошарком. Кущики у нас невеличкі, молоді. Цим кущам зараз 4 роки, вони вже давали нам гарні врожаї. Хочу сказати, що дане укриття, воно не сильно вберігає кущі від морозу. Воно більше слугує для того, щоб на кущі не попадало сніг, волога, дощ і в майбутньому не підмерзав. Так як спостерігали в попередні роки, що саме від морозобоїн найбільше інжир отримує пошкодження. Коли після мокрої погоди приходять сильні морози, після відлиги, і тоді просто мороз підпалює кору на інжирі.
Вирощуємо інжир як на промисел, тобто на плоди працюємо. Я думаю, з цього року будемо вже відправляти і по Україні, так як трошечки збільшили об'єми вирощування. Минулі роки нам не дозволяли об'єми, тому що все, що було в нас, забирали оптові поставщики і розвозили на ринки. А з цього року, я так думаю, що вже зможемо відправляти нашим клієнтам по Україні. Також займаємося трошки саджанцями по невеликих кількостях, більше з перевірених сортів. Я дуже вибачаюся, так як зараз погода хоч і досить сонячна, але середина зими і досить таки прохолодно. Дує сильний вітер, можливо, мене погано чути. В даному відеоблозі ми покажемо, хто ми є, як ми вирощуємо наш інжир, покажемо нашим покупцям, які плоди вони будуть їсти, як вони вирощені були, як ми за ними доглядали, як їх збирали, пакували, транспортували. Тобто наші покупці зможуть бачити весь процес вирощування інжира, вирощування чистої екологічної продукції, так як ми не застосовуємо ніяких пестицидів, ми все боремося з шкідниками вручну, викошуємо траву самі, не застосовуємо ніяких гербіцидів, тому наш продукт чистий. Інжир – цікава культура, яка не потребує хімічних обробок, так як він не боїться ні грибкових захворювань, ні інфекційних. Тому ніякі шкідливі хімічні препарати ми на ньому не використовуємо. І можемо інжир з'їдати прямо з поля, чистий, без усякого остраху. Також ми покажемо вам, як ми вирощуємо інжир, як будемо закладувати нову плантацію, як будемо висаджувати саджанці, як буде підготуватися ділянка, як будуть вноситись і які будуть вноситись добрива, як буде робитись полив, тобто повністю всі агротехнічні прийоми, які будуть корисними для вас. Для тих, хто хоче виростити інжир у себе вдома, чи це на півдні, чи це в центральній Україні, чи в північній Україні. Допоможемо вам з підбором сортів, а також агротехнічних прийомів для конкретного регіону. Будемо показувати різні приклади вирощування інжиру для різних областей України. Також поділимося специфікою укриття інжиру для різних регіонів України, так як зими в нас різні, і якщо, наприклад, нам вистачає укриття білим агроспаном, наприклад, в один шар для даного сорту, то в інших областях України під таким укриттям інжир просто буде вимерзати і ви не отримаєте ніяких урожаїв. Тому ми покажемо інші способи укриття або ще інакші способи, такі, наприклад, як каткове вирощування в великих горщиках. Зараз перейдемо до другої плантації, де також у нас висаджений інжир. Зараз ми знаходимося на другій ділянці, де в нас також висаджений інжир. Інжир зараз частина кущів знаходиться під укриттям, частина не укрита. Так як проводимо експеримент по вимерзанню даного сорту вже другий рік. На даній ділянці в нас висаджено 150 кущів інжиру. Вони були висаджені 3 роки назад. Частина кущів давала вже гарний врожай, частина кущів давала врожай, але не дуже великий, так як не було змоги їх висадити у відкритий ґрунт. Вони у нас рік пробули у горщиках, в досить тісних умовах, вони слабо розвивалися, тому вони дали лише по декілька плодів. Зараз покажемо ці невеличкі кущі. Зазвичай від моменту висадки до того, як інжир дасть гарний врожай, проходить 2 роки. Якщо ви висаджуєте саджанець однорічний, перший рік він зазвичай вкорінюється добре. На наступний рік, тобто через 2 роки, він дає вже гарний врожай. Звичайно, є сорти, на яких ви зможете і в перший рік отримати урожай, але він буде незначний, це, скоріше за все, це лише як сигналочки, тобто спробувати на смак.
Є у нас трошки і шкідники, собаки бігають, шкодять наше укриття, але це не суттєво. Дані кущі от у нас були висаджені 2 роки назад. Вони трошки побули в нас в горщиках, тому вони не сильно розвивались, і лише в цьому році вони дали по 2-3 пагони гарних, на яких був хороший врожай. Ми зібрали невелику кількість інжиру з цих 50 кущів, але досить смачний інжир. Їх було вирішено не вкривати, залишили їх відкритими, щоб випробувати, яка морозостійкість даного сорту. Трошки пізніше весною ми їх накриємо знову ж таки білим агроспаном, щоб дати йому весняний розгін. Тобто, щоб під білим агроспаном створився парниковий ефект, і це трошки додавить тепла інжиру, і він скоріше починає вегетацію і, відповідно, скоріше починає дозрівати. Закладує швидко врожай, і дозрівання інжиру, відповідно, також прискорюється. Діляночки наші розташовуються недалеко від Ужгорода, в такому мальовничому регіоні. Ми живемо майже в горах, можна сказати, що в горах. Не дуже у нас і тепло, скажімо так, як на південнішній частині Закарпаття, але дуже красиво. Дують сильні вітри і хороші морози вночі. Зараз ми ще перейдемо до третьої ділянки інжиру. Там у нас маточник, висаджені різні сорти. Зараз на маточнику висаджено близько 30 кущів. Це вже всі перевірені сорти. І весною ми будемо додавати ще порядка 40-50 кущів на маточник. Планується, щоб на маточнику у нас росло до 70-80 кущів різних сортів інжиру.
Так виглядає наш маточник, де наразі посаджено до 30 кущів інжиру. Вони тут висаджені досить плотно. Вирощуються для того, щоб визначити, чи це сортність відповідає дійсності. Також спробувати різні за смаком сорти інжиру, а також для заготівлі черенків на майбутні саджанці. В майбутньому плануємо ще видаляти частину виноградника і будемо закладувати ще декілька сортів інжиру, добавляти декілька кущів. Наразі дякую вам за увагу. Ще раз привіт із сонячного Закарпаття. Підписуйтесь на канал, поширюйте, будь ласка, ставте лайки. Дякую всім гарно.